В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Коли ми були в Уневі на прощі, до мене підійшов отець Микола Білецький і каже до мене: «Отче, я себе вважаю марійським священником». <laughs> Марійським священником, каже. Каже, я бачу від вас небезпеку, що ви можете краще почитати <laughs> Богородицю, ніж я. Та й ми почали трошки говорити, як би то нашу молитву зробити сильнішу. Я йому сказав: отче, я не здамся. <laughs> Я не здамся, будемо боротись. Хто буде більшим почитателем Богородиці. Та тому говоримо далі про нашу Богородицю на наших зустрічах. Готуючись до проповіді на покрови Пресвятої Богородиці, мене завело до одної прекрасної книги, яка називається «Слава Марії», яку написав святий Альфонс Лігуорі, засновник чину редемптористів у 1750 році. Дуже старенька книга. Така стара, добра, подерта книга. Там є просто золото. Переведена багатьма мовами світу. Ну щось немає на українській мові. Я говорив на покрову Пресвятої Богородиці, що Марія все, що попросить свого Сина Ісуса Христа, Ісус Христос не може їй відмовити. А в цій книзі написано, святий Петро Даміані, вчитель церкви, вчить, коли мати просить для нас у Ісуса Христа будь-яку ласку, то син має таке велике бажання виконати цю ласку, що коли молиться Марія і просить, здається, що вона ніби командує. Командує, так і пише, commanded пише, командує, а не просить. Про це також каже святий Бернардін із Сієни, що Бог вислуховує молитви матері, ніби це є накази. Накази, а не прохання. І потім дуже гарно святій Бригіді було об'явлено, що Ісус звертається до Марії такими словами: «Мамо, ти знаєш, як я тебе люблю.
Проси у мене все, чого бажаєш, бо немає нічого, про що ти просиш, щоб я не виконав. І далі продовжує причину, чому Господь слухає Марію. Бо коли ти, мамо, була на землі, ти все робила, все, що я тебе попросив. Тепер, коли я на небі, справедливо є. Коли ти мене щось попросиш, я все виконав. Ні? Ну, і мене, слухайте, ота думка так зачепила, і я почав шукати ту книгу. Знайшов на англійській мові. Ця книга має 800 сторінок. Має. Так, книга поділена на дві частини. У першій частині це 300 сторінок. Святий Альфонс Лігуорі, вчитель церкви також, приділяє увагу молитві «Радуйся, царице». Чи ви знаєте таку молитву? Я колись пам'ятаю, що там у кожному буклетику «Як молитись вервицю» ця молитва завжди була. Зараз щось нема. І я все життя цю молитву молився. Там, «О наш любий Ісусе», потім в кінці «Радуйся, цариця», а тоді «Під твою милість». Ну, але десь півроку тому, я думаю, якась невідома молитва. Якась невідома молитва мені. Я думаю, заберу її. Просто буду молитись в кінці під твою милість. І я, слухайте, щиро жалію. Півроку я тої молитви не молюсь. А дивлюсь, ти, Альфонс Лігуорі, про цю молитву 300 сторінок присвятив. Ще 500 сторінок. Альфонс Лігуорі розважає про Маріїні свята. Та я дуже люблю того святого, він такий, з одного боку, дуже твердий святий, а з другого боку, дуже практичний, дуже гарні поради дає. Про Маріїні свята, про кожну з семи скорбот Марії, а потім про чесноти Марії, там, здається, 12 чеснот Марії описано, а в кінці про різні практики набожності до Марії. Дуже мені сподобався вступ до тої книги. Та Альфонса Лігуорі. Вступ. Тому я собі дозволю зачитати його вам. Святий Альфонс Лігуорі так у вступі пише. Мій найдорожчий Господи Ісусе Христе, я твій убогий слуга, знаю, як приємні тобі ті, що шукають прославити Твою пресвяту матір, яку ти так безмежно любиш і прагнеш, щоб усі люди її любили і шанували. Тому я маю намір видати цю мою книгу що розповідає про її славу. Прийми, Господи, цю малу жертву моєї любові до Тебе і до Твоєї улюбленої Матері. Влий у серця тих, хто її читатиме, або хто про неї чутиме. Світло довіри до цієї непорочної діви та жар палкої любові до неї. До Тебе також звертаюся, о моя найсолодша пані і мати Марія. Ти ж знаєш, що я завжди прагнув, щоб тебе любили всі. Я завжди намагався проповідувати про тебе публічно і приватно, щоб у серцях усіх людей пробудити солодку і спасенну побожність до тебе. Тому хочу залишити світові цю книгу, яка і після моєї смерті продовжуватиме звіщати твою славу та пробуджувати інших, щоб вони також прославляли тебе і проповідували велике милосердя, яке ти виявляєш до своїх відданих слуг. Сподіваюся, моя найдорожча цариця, що ця моя вбогенька жертва, ця книга, буде приємна твоєму серцю. І нехай усі, до чиїх рук потрапить ця книга, запаляється любов'ю до тебе, щоб у них зростало бажання любити тебе. То він звертається до Господа і Марії, і до читача. Мій дорогий читачу і слухачу, оскільки побожність, що спонукала мене писати, а тепер спонукає тебе читати цю книгу, робить нас обох щасливими дітьми матері. Я намагався зібрати у цій книзі матеріали зі усіх доступних мені авторів. Найвибраніші і найсуттєвіші вислови отців і богословів, що побожні люди могли з мінімальними зусиллями та витратами часу розпалити свій запал і побожність до Божої Матері. Побожний читачу, якщо ця моя маленька праця сподобається вам, як я надіюся, прошу вас помолитись за мене святій Діві, щоб я здобув велику довіру в неї. І я, в свою чергу, попрошу те ж саме для вас. Хто б ви не були. Такий яскравий вступ і така Багатообіцяюча праця. А тому я собі так постановив потрошки з вами її опрацювати. Амінь. Слава Ісусу Христу!